Іграшка пластик Шотландія, лот двадцять один. Перше у нас іде ось така дорожка для машин. Якась настольна гра. Соковижималка якась дитяча ось така. Боже, гляньте, яке маленьке уно, ё-моё. Ось така іграшка. Далі у нас іде ось такий тигрик. Ой, капець, диви, ляпс, і він отскакує. Інтересно. Ось такі от.
Ну, як з фільму жахів.
О, він так повільно ходить. Далі у нас є ось такі пістолетики. Як вам челік?
Чувак.
А-тя-тя! Боже, гляньте на ці руки. Ляпс. Ой. Скейт. Космонавт якийсь. Ось така стрілялка. Чикс, чикс, чикс. Куда-то що-то нажимається, але я не вмію. Попит для всієї сім'ї просто. Це на уроках сидиш і отак тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Гляньте на цей калькулятор. Він, до речі, працюючий, з ним все окей. Ляпота. Якась така штука. Така штука. А оце, дивіться, це взагалі цілий набір вам у ванну. Різні крячечки, акула. Дуже круті. Далі у нас іде слайм ось тут. Слайм.
Шахи.
Шахмати. Ось така от валіза. Е, ляпс. Дитяча іграшка. В коробочці все як має бути. Ось такий от якийсь непонятний динозавр з якоюсь, бачите, м'ячиком. Він, мабуть, ними стріляється, я так думаю. Далі ось такий Hyundai Express. Ще дитяча штука у ванну приліпила вас собі бульбашки. Гляньте на цих двох конів просто. І-го-го. Далі ось така ігра. Бачите, тут якісь дерев'яні, типу, браслети, що світяться вночі, це щоб на дискотеку діти ходили. І два шолома.